Fallout 4 – одна з найочікуваніших ігор цього року. Як і більшість ігор від студії Bethesda, четвертий Fallout обіцяв гравцям золоті гори, великий відкритий світ, динамічні перепалки, крута рольова система і десятки чи навіть сотні годин гри. Ось чого чекали гравці від нової ітерації популярної серії. Чи вдалося розробникам задовольнити жагу спраглих до постапокаліптичних пригод гравців? Ось це ми зараз і з'ясуємо.
Let's go, pal.
Fallout 4 – це ролівка від першої особи у великому відкритому світі зі стріляниною, діалогами, різноманітними завданнями і прокачкою. Але такими ж словами можна характеризувати й попередні ігри цієї серії. Тож поговоримо про те, чим нова гра відрізняється від того, що ми вже бачили раніше. Перше нововведення, яке важко не помітити, це система прокачування персонажів. А пригадуєте, як розробники пошматували п'яту частину древніх сувоїв, викинувши характеристики персонажів? Тут маємо щось схоже. Впевнено йдучи шляхом відрубування всього, що дітлахи та казуали можуть сприйняти як занадто складне, розробники цілковито позбулися навичок. Так, Fallout 4 – це рольова гра без навичок. Замість них ми отримали таблицю перків. Відтепер до кожної характеристики системи Special прикріплено по 10 різноманітних перків. На кожному рівні гравець отримує одне очко, яке можна витратити або на прокачування характеристик, або на отримання чи покращення одного із різноманітних перків. Всього у грі є 70 різноманітних перків з кількома ступенями розвитку. Тут варто віддати розробникам належне. Покращення перків суттєво впливає на ігровий процес. Перед тим, як вкласти нове очко у той чи інший перк, гравцеві слід добряче поміскувати.
Змін зазнала система діалогів. Серія Fallout завжди вирізнялася розгалуженими розмовами, у яких вибір реплік головного героя дозволяв досягнути різних результатів. Та все це у минулому. Fallout 4 ввічливо попросить вас забути про вибір реплік у спілкуванні з ніпами. Відтепер, в ім'я святого геймпада, вибір герою у більшості діалогів обмежений чотирма варіантами: так, ні, сарказм і будьте ласкаві повільніше, я записую. Останній дозволяє поставити ніпу кілька додаткових запитань. Звісно, трапляються й глибші діалоги, у яких маємо на вибір більше реплік. Але у Fallout 4 це скоріше виняток, аніж правило. Як і раніше, прокачана харизма іноді дозволяє вмовити Ніпа поділитися додатковою інформацією або переконати його заплатити більше за виконання завдання. Але на відміну від попередньої гри з серії, тут немає діалогів, у яких персонаж зможе обрати потрібний пункт завдяки своїй обізнаності. Ще більше дратує інтерфейс діалогів. От як гравець може знати, що скаже його герой при виборі сарказм? На щастя, гравці вже почали створювати моди для гри, один з яких повертає повноцінні тексти реплік у діалогах. Зате вперше в історії ролівкобудування від Bethesda головного героя було озвучено. Мабуть, уже чимало гравців, яким балакучий протагоніст не до вподоби просто тому, що вони б хотіли самі уявляти його голос і манеру поведінки. Але на нашу думку, озвучення головного героя – це однозначний плюс. Пошматувавши рольову систему і діалоги, розробники взялися покращувати те, що не повідтинали. Оскільки мало не на кожному кроці героєві доведеться в когось стріляти, механіку перепалок нарешті довели до пуття. Видів зброї побільшало, а кожен екземпляр у руках героя відчувається по-різному, але завжди правдоподібно. Вороги дещо порозумнішали, навчилися бігати полем бою, шукаючи найкращу позицію для обстрілу, стріляти з-за укриттів та влучно жбурляти коктейлі молотови гранати. Легких змін зазнала система VATS. Відтепер вона лише сповільнює час, замість того, аби ставити гру на паузу. Тож довго думати над тим, у кого стріляти, вже не вийде. Наступне покращення – це система вдосконалення та модифікації зброї та спорядження. Майже кожний екземпляр озброєння та обладунку Fallout 4 можна модифікувати на власний смак. Система вдосконалення дозволяє, наприклад, перетворити звичайний лазер на снайперський з шансом підпалити ворога, прикріпити оптичний приціл на пістолет, нашити кишені на одяг або збільшити об'єм інвентаря тощо. І тут, нарешті, стає у пригоді величезна кількість усілякого сміття, розкиданого по ігровому світу. Різноманітних предметів, типу відер, цигарок, фотоапаратів, посуду, попільничок та коробок і у попередніх іграх не бракувало. Але тепер, нарешті, у них з'явилося застосування. У своїх подорожах герой зустріне поселенців, які шукають кращого життя. При бажанні до них можна приєднатися і допомогти їм побудувати власне містечко. Для цього також знадобиться чимало брухту. Знайдені у мандрах предмети можна використовувати для створення огорож, будинків, меблів, електрогенераторів, захисних споруд тощо. Таким чином, розробники вивели свій симулятор безхатька на новий щабель якості. На перший погляд, цей Майнкрафт виглядає у Fallout як не приший кобилі хвіст, але з часом існує шанс добряче на нього підсісти, намагаючись створити ідеальну фортецю для безпечного життя своїх віртуальних друзів.
Кілька слів про сюжет. Цього разу головним героєм чи героїною знову став мешканець підземного сховища. Короткий пролог дає нагоду досхочу натішитися оновленим редактором персонажа і довідатися про побут родини протагоніста до апокаліпсису. Ідилію за лічені секунди руйнує повідомлення з екрану телевізора. Полетіли ракети. Далі просто на очах героя планеті настає ядерний гаплик, і він разом з сім'єю змушений шукати притулку в одному зі сховищ. Слід зазначити, що більшість сховищ Vault-Tec, окрім рятування людства, мали на меті ще проведення якогось соціального або медичного експерименту. Сховище 111, у якому випало врятуватися родині нашого альтер-его, створювалося для з'ясування впливу довготривалого замороження на організм людини. Тож замість того, аби доживати свої дні у мирі й спокої під захистом стін сховища, подружжя разом з дитиною заморожують у кріогенних камерах. На зруйновану бомбами й часом поверхню герой повертається аж через 2 століття, аби знайти свого сина Шона. Але тільки від гравця залежить, чи кинеться герой на пошуки, чи заб'є на свого молодшого і почне собі розважатися у постапокаліптичному світі. Кидаємо камінь розробників за зав'язку сюжету. Ну не можна у рольовій грі мотивувати героя зникненням когось важливого, дозволяючи при цьому гравцям відкласти пошуки і займатися менш важливими справами. Але хороші сюжети Bethesda розівчилися створювати десь після виходу Morrowind, тож більшого від них і не очікували. На чому Bethesda дійсно з'їв не одну радіоактивну собаку, то це на дизайні світів. Мають вони чертяки талант до створення справжніх постапокаліптичних декорацій. Ігрова мапа складається з просторих руїн і розлогих околиць зруйнованого Бостона. За розміром вона не дуже відрізняється від мап Fallout 3 чи New Vegas. У найкращих традиціях Bethesda тут важко пройти кілька кроків, не помітивши щось цікавеньке, і це дуже спонукає досліджувати світ. Як і у третій частині, розробники дещо перестаралися з цікавинками і створили кілька локацій та персонажів, які аж ніяк не вписуються у похмурий сеттинг Fallout і у яких важко повірити. Кожний гравець сам собі вирішить, наскільки це грубий недолік. Нам же було дивно у цій серйозній грі зустріти робота, який раптом придумав, що він жінка, і вирішив відкрити власний магазин. Або крамаря, який усім розповідає, що бейсбол – це жорстоке лупцювання двома командами одне одного битками. Не обійшлося і без багів, притаманних, мабуть, кожній грі пісочниці. У Fallout 4, як і в усіх попередніх ролівках від бесідки, більшість багів пов'язана з поведінкою персонажів. Дуже вже часто у них трапляється дезорієнтація у просторі. Що ж, Bethesda – це студія, яка вміє гарно пропіарити свою гру. Але могли б же й путящих програмістів собі пошукати. Гаразд, про головне розповіли, а тепер поговоримо про графічне оформлення гри. Традиційно Fallout 4 вітає нас фразою «Війна, війна ніколи не змінюється». Те ж саме можна сказати і про рушій від Bethesda. Незрозуміло, чому такий небідний розробник продовжує випускати ігри на рушії, коріння якого сягає початку минулого десятиліття. Звісно ж, творці нового фолу повпихували у гру купу новомодних ефектів і шейдерів. Особливо непогано виглядають туман і промені світла у різну пору доби. Але дещо дивно у 2015-му зустріти такі остогидлі завантаження між локаціями і смішні зникання ніпів біля дверей.
Ну невже за 10 років, що минули після виходу Oblivion, не можна було переїхати на інший рушій? Про оптимізацію взагалі говорити не хочеться. Попри далеко від ідеалу графіку, кількість кадрів на секунду просідала навіть на системі з GTX 980 Ti Sly. Шановні розробники, затямте, будь ласка, робота над оптимізацією гри повинна проводитися до, а не після релізу. Що ж, отаким вийшов Fallout 4. Очікуваним. Себто ми отримали саме те, чого й можна було очікувати від цих розробників. Гра пропонує занадто мало нового, і протягом проходження доволі складно позбутися думки, що граєш у Skyrim з автоматами і лазерами. До кандидата на гру року четвертому Фолу доволі далеко, хоча, гадаю, чимало ігрових журналістів з нами не погодилися б. Це типова гра від Bethesda, її сміливо можна порадити усім, кому припали до душі третя частина і New Vegas. Тут ви знайдете знайомий світ, цікаві локації, динамічні перепалки та кілька приємних вдосконалень ігрової механіки. Якщо ж ви шанувальник перших двох ігор серії, то у нас для вас сумна звістка. Дива не сталося. Навряд чи ваша улюблена серія ще колись повернеться до витоків. Ну, хіба що Bethesda візьметься за наступні древні сувої, а якийсь Fallout New Francisco доручить чарівникам з Obsidian. Таким чином, розробники вивели свій щабель якості на новий симулятор безхатька. <laughs>
Codsworth, listen to me carefully. Have you seen him? Have you seen...
Your son's energy. He's alive.
Where is my son? Where is... I'm trying to find someone.
Trying to find someone? Who?
My son.
Now, I already know you're looking for your son. Do you suspect the Institute was involved in his kidnapping?
A man took... Not some shadowy group.